Для нас усіх, для українців. Героям слава! Це правильно. От, тому, ну, я не знаю, кожен українець е, щирий, е, ми маємо, ми маємо знати, пам'ятати, маємо е, святкувати, маємо відзначати, маємо е, пам'ятати е, весь період боротьби за незалежність України. Е, Звичайно, зараз Україна переживає непрості часи, е, відбувається сучасна боротьба от за незалежність, е, за нашу територію, взагалі за Україну, за державність. І тому е, дуже прикро, звичайно, що сьогодні людей зібралось менше, ніж в ті роки. От, буквально, бо тому що кожен рік ми організовуємо, збираємо людей просто, щоб е, місто побачило, що є новомосковські патріоти, хоч і назва така доволі суперечлива, але дійсно українські патріоти, які віддають Україні все, віддають Україні душу, та прапори, вишиваночки, все, що треба для того, щоб е, більше показувати, як ми це все робимо, як це все ми любимо. От, на жаль, е, за час, за час боротьби за незалежність е, багато українців під цими прапорами, е, багато українців втратили життя, залишили сім'ї, батьки, діти е, сиротами. І ці хлопці е, поклали життя за нас з вами, за незалежність, за вільну Україну. От, тому що сьогодні ще додатково це ми вшануємо пам'ять всіх борців за Україну, всіх борців за незалежність. І, звичайно, віддати шану е, взагалі всьому українському народові, е, віддати шану незалежній Україні. Основне те, да, що ми кажемо, ми дуже часто е, лаємось, дуже часто ми е, України, да, кажемо до держави нашої, а що нам дала держава, чому ми маємо щось робити? Основне питання, яке для вас у всіх, задайте самі собі його. А що ви зробили для України? І тоді ми будемо якось розуміти, не завжди просто так сидячи на місці, ми зможемо зробити ту щасливу, ту та процвітаючу країну, яка от нас влаштовує. Тому давайте е, разом всі об'єднуватись, робити наше майбутнє, тому що нам тут жити, наша країна, наші, не знаю, правила. І давайте, да, от сьогодні День Незалежності України, двадцять четверте серпня, е, не знаю, може для когось це буде стартом, стартом змінитись і стартом до того почати соціальну відповідальність взагалі для розвитку нашої великої України. Ще раз, всіх зі святом. Я думаю, неможливо обійти цим. Почнемо, да, з гімну нашої великої України. До гімну. Ще не вмерла України.
Ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Все, дякую, шановні. Да. Зараз ми.